Програма «Доступне житло» не міф. Це довели 16 вінницьких родин, які встигли відсвяткувати своє новосілля у нових просторих квартирах завдяки програмі. 23 жовтня молодим родинам були вручені свідоцтва про право власності на житло. А от ключі від квартир у новобудові, розташованій в престижному вінницькому мікрорайоні «Академічний», вручали голова облдержадміністрації Іван Мовчан та генеральний директор концерну «Поділля» Тимофій Гіренко. За словами молоді, програма «Доступне житло» дозволила їм і зекономити кошти, і швидко отримати власне житло. Більшість з них зробили перший внесок ще на початку року, а восени вже стали щасливими власниками двокімнатної квартири. Гарні результати програма приносить і за межами Вінниці. Зокрема, вже було розпочато будівництво нових житлових будинків у Бершадському, Гайсинському, Крижопільському, Липовецькому, Літинському, Могилів-Подільському, Мурованокуриловецькому, Погребищенському, Томашпільському, Тростянецькому, Шаргородському, Ямпільському районах та в місті Ладижині. А до кінця цього року в рамках програми ще 70 сімей в області, ступивши на поріг власного дому, збагнуть, що доступне житло таки буває.